Сни – це загадкове і захопливе явище, яке супроводжує нас щоночі. Часом вони такі реалістичні, що здається, ніби це справжнє життя. Інколи ж, навпаки, повністю абсурдні, наче створені фантазією режисера сюрреалістичного кіно. Але що ж насправді відбувається в нашій голові, коли ми спимо? І чому деякі сни змушують нас сумніватися в реальності чи навіть у собі? Уявіть, як одного ранку ви прокидаєтеся з відчуттям, що пережили щось неймовірно важливе. Сон був настільки детальним, що ви можете згадати кожну дрібницю – голоси, обличчя, запахи. І навіть емоції, які відчували у вісні, залишили слід. Ви питаєте себе, чи це був лише сон, чи, можливо, спогад із минулого. Або, що ще дивніше, передчуття майбутнього. Сни, що змушують сумніватися, часто пов'язані з нашими найглибшими страхами, бажаннями чи навіть незакритими питаннями в житті. Наприклад, сон, у якому ви раптово сваритеся з другом, може змусити вас прокинутися з відчуттям провини чи тривоги. І навіть якщо ви знаєте, що цього не було, у голові все одно залишається сумнів. А що, як це справді станеться? Чи цей сон натякає на щось, чого я не бачу? Однією з найбільш захопливих тем у світі сновидінь є так звані усвідомлені сни, коли ви розумієте, що спите і можете контролювати події. Але навіть у таких снах часто виникають моменти, які виходять з-під контролю. Наприклад, ви хочете полетіти в небо, а замість цього падаєте у воду. Такі моменти викликають питання, хто ж тоді керує моїм сном? І чи справді це я? А що ж із снами, які наче змушують нас проживати інше життя? Є історії людей, які прокидалися з відчуттям, що тільки-но провели роки в іншому світі. Вони пам'ятають людей, з якими ніколи не зустрічалися, місця, яких не існує, і навіть нові мови, яких вони ніколи не вчили. Це здається неможливим, але для мозку немає нічого нереального. Відповідь на запитання, чому це трапляється, досі залишається загадкою. Ще одна цікава категорія – це сни повторення, які змушують вас знову і знову переживати одну й ту саму ситуацію. Наприклад, ви бачите, як втрачаєте ключі від дому, але щоразу все відбувається трохи інакше. Чому наш мозок наполегливо повертає нас до однієї й тієї ж сцени? Можливо, це підказка, що щось у житті потребує вашої уваги, або просто спосіб опрацювання накопичених думок. І, звісно, є сни, які виходять за межі нашого розуміння. Це можуть бути яскраві видіння, які залишають сильне емоційне враження, або сни, у яких, здається, ми спілкуємося з кимось не з цього світу. Для когось це просто випадковість, для інших – духовний досвід, що змушує замислитися про природу реальності. Сни – це спосіб, яким мозок обробляє інформацію, але водночас це простір, де ми можемо втратити ґрунт під ногами.
Чи було це лише уявою, чи, можливо, щось більше? І чому іноді після снів ми відчуваємо зміни у ставленні до життя чи навіть до себе? Ці питання залишаються відкритими. А як щодо вас? Чи були у вашому житті сни, які змусили засумніватися в реальності чи розкрити щось нове про себе? Напишіть у коментарях свої історії, адже, можливо, ваш сон стане ключем до розуміння того, що відбувається в нашій загадковій голові.